Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогоднішнє Євангеліє нам каже дуже важну річ, таку видну і таку приховану, таку розумілу і таку часом лякаючу, бо приводиться у жертву галилеян, які кров яких Пилат змішав разом із жертовною кров'ю, що виглядало дуже не просто жорстоко, ну, місцями навіть, може, і богохульно, щоб принизити того Бога, якому жертву приносили, а ще інше принести їх і прирівняти до рівня тих баранів, які були принесені у жертву. І про других, на яких упала башта і їх забила. І каже, як ви думаєте, що вони були хіба інші, більші грішники, як від тих, що дивилися? Ні, кажу вам. Або я вам приведу приклад, коли прилетіла ракета, тут нас на Перемогу 118-й будинок. Чи всі ті, що загинули, були більші грішники від того будинку, що був поряд? Ні, кажу вам. Але як не покається, то з вами буде так само. А до кого ти це кажеш, Господи? До кого ти це кажеш, як не покаються? До тих, що були під башту забиті? Чи ті, що бачили то? Ти це кажеш до тих, хто були в 118-му будинку тут у нас на Перемозі? Чи ті, що дивилися, ті, що приїхали потім розбирати оті завали? До кого ти це кажеш, Боже? Я думаю, напевно, до тих, що дивилися. І якщо сьогодні ми маємо таку страшну війну і бачимо оці сотні, тисячі людей загинувших, покалічених, що Господь Бог нам хоче сказати? Чи ми більші грішники, як інші? Ні. Але Він чекає на покаяння. А хто має покаятися? Чи ті, що мене слухають, мають за що покаятися перед Богом?
Чи ті, які мали би послухати Слово Боже, яке кажу вам, чи вони мали би покаятися, чи хтось інший? Кажу вам, усі. Якщо ми говоримо про Україну, то усі мають місце на покаяння. Ми маємо щось змінити в собі, щоб стати до Бога лицем. І каже Господь Бог, що через Івана Хрестителя покайтеся, бо Царство Боже близько. І коли ми згадуємо із Святого Письма Содом і Гомору, я не один раз приводив той приклад і казав, що там загинули, упав з неба вогонь, згоріли не тільки ті, що жили якимось таким паскудним життям, але і діти, і старші люди, і каліки, і всякі. Що вони хіба були більші грішники? Ні. Але ті, що це бачили, мали би покаятися. Де ваше покаяння? А що таке покаяння? Це треба перестати дивитися туди на когось і почати дивитися трохи всередину. Що я хочу для Бога змінити тут, всередині? Що я хочу для Бога із себе викинути, бо мені з тим грузом встидно стояти перед Богом. Мені з тими гріхами незручно молитися до Бога, бо вони мене принижують. Чи у вас таких нема, отам закопаних глибоко тих скелетів, з тих ще хто знає з яких часів, хто знає з яких учинків? Чи не маємо ми таких речей, яких ми хочемо давно вже позбутися, до яких ми вже давно привикли? Бо самий найважчий і найтяжчий гріх – це є гріх габітуальний. Габітуальний. Габітуальний гріх – це є гріх, який постійно діючий. Що то значить постійно діючий? Це той, в якому ми перебуваємо постійно.
Знаєте, людина, яка бреше. От така вона по природі. Так, це є габітуальний гріх, бо вона постійно перебуває в цьому грісі. Є ще інші грішники, які стиль життя у них це є гріх. Шулери, наприклад, вони постійно в грісі перебувають. Проститутки, вони постійно перебувають у грісі. Хабарники, корупціонери, ви перебуваєте в габітуальному грісі, до якого привикаєте і вже не бачите в тому гріха, а бачите в тому спосіб життя. І ті речі, які ми бачимо навколо, оту Божу кару, Боже опам'ятання для нас, чомусь на вас не діє. Бог показує жорстокість цього світу для того, щоб ми, бачачи оці речі, покаялися. Тому кажу вам і нагадую іншим: покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.